Ірина Півень, дизайнер інтер'єрів. Народилася 19 січня. В дитинстві мріяла стати художником-модельєром. Улюблена книжка «Маленький принц» Сент-Екзюпері. Захоплюється подорожами, музичними фестивалями і автоквестами. Є домашній улюбленець – кіт Василь. Світлана Цой, дизайнер інтер'єрів. Народилася 10 березня. В дитинстві хотіла стати модельєром. Улюблена книжка «Атлант розправив плечі» Айн Ренд. Полюбляє подорожувати і відкривати для себе нові місця. Заміжня, виховує двох діточок.
Ну, ми вже на гостьовому майданчику, у нас такий творчий тандем, у нас дві дизайнерки інтер'єрів. Ну, перед тим, як перейти до теми обговорення, чому так важливо звертатися до дизайнерів інтер'єру, ми вам радимо переглянути сюжет на ім'я, чому потрібно користуватися послугами дизайнера інтер'єру. Наша пані Вікторія зараз вам про це розкаже. Побачимось за мить.
Вітаю глядачів ранкової кави. Якщо ви зараз дивитеся нашу програму, то напевно ви знаходитеся у себе вдома, чи то на кухні, смакуючи сніданок, чи можливо ще у ліжку, або взагалі бігаючи по квартирі, бігом збираючись на роботу. Але ось зараз зупиніться на хвильку та подивіться на свій дім. Обведіть поглядом стіни, стелю, меблі та задумайтеся, мені подобається те, що я бачу. Якщо так, то не буду вас відволікати. А якщо у когось все ж таки сумніви закралися у голові, послухайте зараз мене, бо сьогодні мова піде, як на мене, про дуже цікаве і сучасне дизайн інтер'єру. Що це, хто це робить і чи потрібно воно взагалі, зараз будемо розбиратися. Напевно, кожен бачив по телевізору програми, в яких зі